Всім привіт! І сьогодні я буду продовжувати грати в гру Супермаркет Симулятор. Як ви бачите, ось підготувався до серії, да. Ось бачите, все виставлено. Угу. Тож, давайте відчинимося. Хай потроху ходять клієнти. Мені ж треба розширитись. Так можемо, може, кредит взяти? А, ні, ще ж це ось не повернув 2000-й. Як ви бачите, ось оплачую все частинами. Да, все частинами оплачую. Ну і в наступній серії вже майже буде кредит повернений. 118 доларів в мене залишилось. Все пооплачував чи не пооплачував? Зараз подивлюся. Так. А ні, не пооплачував, тільки 18 доларів залишилось. Що там ходять? О, ходять. Хай давай касу від касира відкриємо. Бо я її спеціально закриваю на вечір, коли вже відпускаю клієнтів. А тоді потім вже зачиняю все. Та чого ти то папір не несеш, та? А, молодець, я думав, що ти вже не понесеш. Хоч щось з тебе вже. Хотів ці коробки повикидати, так і не повикидав. Оце називається до серії підготувався. Ну, не дуже підготувався цієї серії. Ну, хоча б все поповнив, але це вищитувати твої зарплати, Ну так нечесно. Скільки такі великі гроші за неї платить, а ти ще викидаєш? Ну, дивіться у вас. Ну, я не знаю, що там у вас. Ну, підписуйтесь на мене, кажу, ставте лайки. Я хочу набрати 230 тисяч переглядів. Будь ласка, допоможи мені. Так. На 96 доларів, ага. 96,98, ага. А в тебе що? Ти не дуже закупилась. Бачите? Вже папір розібрали. Треба два папіри заказати. Давай. Обслуговуємо і все. 1,70. На 21 долар. 1,95, ага. Угу, давайте зараз. Ні, не треба тобі, на тобі 2 долари, все. Не зважайте мені, де я тільки відійшов, а вже знов підходять. Ну ти дивись на них. Де я хочу дещо розібрати. Піти. А ви до мене ходите і ходите. Ну мені клієнти потрібні. Так, 72. 93.
Давайте цей папір віднесемо на склад, потім грузчик наш буде поповнювати все. От відносимо все на склад. Все на склад відносимо. Там в мене вже підійшли? О, да, підійшли. З туалетними папірами. От бачите, скільки ось за 4, от. Ну, за 3, ось бачите, скільки вже. Ну, це дорога бумага. Папір такий дорогий. Ну, як не знаю, як так можна викидати, якщо там ще одна є. Якщо потім можна вже поповнити. Бо ж, що мені не туди нажимається, все нажав. Так, а ти що? 2, 9, 2, 18, окей. 700 доларів. О, можемо кредит повернути. Можна? А можна? О, вже повернули. О, все, повернули нарешті. Нарешті повернули. А в тебе що? Ну, трішечки грошей мені не буде вистачати. Побачимо, як буде вистачати. Ну, трішечки мені вже все вистачає. Ага. А ви що, дама? М? Можна вже почекайте. Дайте мені пролізти. Одну цю макарошку можна замовити. Нарешті ми цей кредит віддали, потім можемо п'ятитисячний взяти вже на наступний день. Угу. Як ви бачите, без грошей був в 9-й серії про цю гру, тому що в мене майже на все не хватало, а зараз вже вистачає. А, можна ще й світло включити, він же безкінечний. Да, я ж завжди нього плачу. Потім майже до сюди будемо розширятись, да. Ось, ось, на, давайте. 31. Угу. 19. 57. Давай. Надіюсь, що мало трошки заробимо. А тобі світло треба? А, ні, йому не треба. Він ж то тільки один. Щоб там ще я би був. Треба другого касира вже. А, я зможу найняти другого касира, але треба йому буде ще платити. Бо мені вже це. Бо я не встигаю за всім дивитись. Мені вже розширятись треба. Ну потім візьмемо кредит. Да, ну потім його будемо А, ні, ну можемо взяти 750 доларів, да. Ну давайте вже на наступний день наймаємо касира. Угу. Бо я ж цим всім уже не справляюсь. Туди дивитися, туди дивитися. Мені другий касир завжди виручає, так кажуть. Да, другий завжди виручає. Давай, до мене теж підійш. Що ж ці так папір цей беруть? На 130 доларів, окей. 128, 46, ага. Нормально закупилась вона. Чого тут світло не зробили? Ось як ви бачите, ось давайте зараз теж відчинимося. А, касира найняти зараз хочу. Так, де тут наймаємо ти касира? Так. Найняли усе. Касир є. Ось другий касир, знайомтеся. Угу. Два касира тепер у мене. В наступній серії може і розширимося. Якраз. Що, касир, а? Працюй. Перший день твоєї роботи. Так, коли закінчимо день, будемо закінчувати. Давайте, щоб клієнти ходили. Так, давайте ось, як ви бачите, ось вже є клієнти. А, тунець не знайшов. А я думав, що ж мені не вистачає. Тунця. Мені тунець треба. Дві баночки максимум. Окей. Скоро заробимо. Давайте зараз ось тунець. Я думав, що ж мені не вистачає з цього? Аж тунця не вистачає. Ти подивимося, як ти робиш. Ну, непогано він працює, цей касир. Так. Працюють вже обидва. Да, обидва працюють. Це не будь черги. Ну, коли буде велика черга, будемо каси ставити інші ще. Щоб така велика черга не була.
Ви бачите, ось ось все. Так, ось ось, бачите, вони все встигають. Мабуть, будемо трішечки це. А, стоп, в мене папіру нема, боже мій. Так, все, замовили папір. Треба швидше, швидше. На склад відносимо. На супергерой, давайте. Все відносимо до складу. Всі хочуть так тунця цього спробувати. Ну, не спробувати, а всім його треба вже. Хай цей тунець побуде тут. А навіщо я три замовив? А, ну, може випадково, ну хай буде вже так. Угу. Вони встигають все. Вони все майже встигають, да. О, молодці. По два клієнта на касах. І вони все встигають, бо я вже не встигаю на цих касах робити. Да, не встигаю вже реально на них працювати. На ній працювати. То потім, коли пішов закупитись, піп вже. Коли вийшов, піп. Коли знову пішов замовити, піп. Коли оплатити, піп. Як бачите, другий касир мене виручив. Да. Ми цього теж звільняли. Да, ми цього теж звільняли, коли мені не вистачало йому заплатити. Да. Не знаю, там на початку нам мені не вистачало йому платити, мабуть, це. І я його вигнав потім. Так, бачите, вже, мабуть, 2000 з чимось заробимо. І заробимо на це розширення. Угу, скільки ти закупився? Давайте подивимося, скільки він закупається. Ага. На 100 з чимось доларів. Давайте світло включимо. Він же безкінечний в нас, да. Не так же, ні. А, ну він у нас безкінечний. Перший день твій на роботі, касир.
Тунець взяв. А стоп, я на нього ціну не поставив. А, поставив. Ще коли ліцензію купив, то потім ще з комп'ютера там поставив. Майже 2000 заробимо. Ну, дві з чимось, не знаю. В наступних серіях будемо, може, трошки побільше, бо я ще ж ліцензію хочу собі. Ще одну. Угу. Я буду все вже. Нові ліцензії купляти через серію, якщо буде вистачати. Два касира роблять. Так. Два трішки пошвидше. А, ні, клієнти не жаліються поки, то що каса забита. Це коли одна каса, то тоді жаліються, я знаю. Тому що це. Вже коли каса забита, то потім не знаєш, що з нею робити. Треба ще відчиняти, мабуть. Да, мабуть, треба всі відчиняти, коли багато клієнтів. Ну, майже всі. Ну, давайте. Бачите, дві з чимось зараз заробимо. Та клієнти там ще клієнти ходять. А, ні, вже не ходять. Ну, скільки заробимо, то і добре. Давайте. Як ви бачите, я тут на природі знімаю цю гру, да. Тут різні голуби літають і всяке таке. Горобці, курочки. Ну, ви, мабуть, самі розумієте, що я на природі. Зараз знімаю. О, такі кліндіж. Мені кліндіж треба побільше беріть, бо мені треба гроші. О, майже на розширення накопичуємо. Так, вже майже на розширення. Я до тебе війти не можу. А, тільки так можу. Скільки там ти заробиш? Так. О, 2600. Майже заробили на розширення майже. Ну, потім мені ще буде трішки підготуватися, ну потім я вам зніму серію з розширенням. Угу.
Усе, заробили гроші. Виключаємо світло. 42 клієнти. Ах, ну що ж, любі друзі, я вже буду закінчувати. Чекайте нових серій. Всім до нових зустрічей!